Вітаю вас, мої малята! Я сердечно радий, що маю нагоду нарешті сісти ось до цього чудового столу і дочитати листи, які надходять на мою адресу. Для мене великим задоволенням є переглядати те, що ви написали, і сидіти біля свого чарівного каміна. А ще хочу запитати вас, малята, а як ви себе поводили, а? Не пустували? А чи застеляли ви свої ліжечка, а? А чи доглядали ви за своїми маленькими тваринками вдома? М? Ще хочу вас запитати, чи допомагали ви своїм батькам? Чи турбувалися про своїх однолітків? А? Так, ви, напевно, були дуже слухняними цього року. Скажу вам більше, що цьогоріч навіть різочки мені не знадобляться, тому що для усіх вас Миколай підготував лише добрі подарунки, якщо ви поводили себе добре, чемно, виховано.
Скидає долоні маленькі, молилися до Божої неньки. Тож гостей ми чекаємо з неба, а антипки нам зовсім не треба.
Знаю тебе, добре знаю, вже до святи Ніколаю.
Чекає.
Чекає зимова пора, жде за терпінням вся дітвора.
Жде.
Вже на небі срібний місяць водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я іду. Знов танцюючи сніжинки, засипають всі сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не прийде він сюди. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколай, Миколай, ти про нас не забувай, Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Завжди прийде таємно, тільки нічка на порі, поспішає недаремно, щоб відвідати усіх. Він приносить подарунки, радість, злагоду, тепло, а на ранок рясним снігом.
Знов доріжки замело. Ай, Миколай, ти до нас завітай, Миколай, Миколай, ти про нас не забувай, Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Святий отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху. І здоров'я для родини, красну долю для країни.
Бо свята Миколая приходить до діток, ти засвітити треба найменший куток.
Миколай святий іде, і даруночки несе, у торбинку поскладав, для дітей усе, що мав, і цукерки, і горішки, гарні іграшки та книжки, у торбинку поскладав, для дітей усе, що мав. Миколай вночі ходив, та нікого не збудив, з нами він пожартував, подаруночки сховав, під подушку чи під щічки, чобітки чи рукавички, з нами він пожартував, подаруночки сховав. Ті, хто чемними були, подаруночки знайшли, Миколай усе, що мав, із торбиночки роздав. І цукерки, і горішки, гарні іграшки та книжки. Миколай усе, що мав, із торбиночки роздав.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька уже горить. Это наш Николай до нас спешит. У него кони білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг.
У сріблясті.
Саночки сідає і за вітром в'ється борода.
Чи то пір'я з подушок, чи то з цукру порошок. Так паде, паде з небес, Миколая ніч чудес. Так паде.
Паде з небес Миколая і чудес. Ангелята залюбки тріпають подушечки, і паде пухнастий сніг, і луна дитячий сміх. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Сніг дарує радість всім, і дорослим, і малим. Втіху у зимовий час Миколай несе для нас. Втіху у зимовий час Миколай несе для нас. Ангелята залюбки тріпають подушечки, і паде пухнастий сніг, і луна дитячий сміх. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ангелята потомились, снігу вдосталь натрусили. Усміхнувся Миколай, звеселив наш рідний край. Усміхнувся Миколай, звеселив наш рідний край. Полягали спати діти, як святому не радіти, ангелики небесні всім дарують сни чудесні.
Подушку я загляну, рано вранці посміхнусь. Подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Ночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий, гості завітає. Ясного ранку і подушку гляну, і від Миколая дарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти завжди і очікай. І ще це прийде, якщо будете добре до людей. І ще це прийде, якщо будете добре до людей.
Хочу Миколая щиро попросити, щоб Чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини.
Я себе попушити, Казка в світі, ну, знає, не
Бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина.
меня кожая на
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей.
Уночі на небі зірочка засяє, сіни красавий, кості залітає, а ланку під подушку гляну і від Ніколая подарунок з радістю дістану.
Чиєш поля, чиєш гай, до нас святий Миколай.
Завжди ми були чемні й милі, і в садочок охоче ходили. Шанували матусю та тата, любили сестричку та брата.
Віншую вас нині усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде, щоб кожної днини, кожної години добро прибувало. Біда хай загине. Здорові будьте разом із дітками, нехай поміч Божа завжди буде з вами.